23 березня 2023 року під час презентації машино-тракторного парку науково-дослідного господарства «Агрономічне» Вінницького національного аграрного університету в рамках наради з актуальних питань проведення весняно-польових робіт 2023 року в умовах воєнного стану за участю першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького, голови Вінницької обласної державної військової адміністрації Сергія Борзова, колективу господарства, проректорів, деканів, аспірантів та студентів НАУ відбулась презентація здобутків науково-дослідного господарства «Агрономічне» за останні 3 роки. Це новітні сівалки, дискові та лемішні плуги, 3 нових трактори і зернозбиральний комбайн із програмним навігаційним забезпеченням. Під час демонстрації здобутків представником компанії Titan Machinery відбулось урочисте вручення ключів від нового комбайну Case 7250 президенту ВНАУ, доктору економічних наук, професору, академіку Національної академії аграрних наук України Григорію Калетніку з подальшою передачею у користування та постановкою на баланс НДГ «Агрономічне ВНАУ» директору господарства Віктору Ємчику. Незважаючи на війну і нові виклики, які стояли перед аграріями в 2022 році, ефективна, цілеспрямована та злагоджена робота команди однодумців НДГ «Агрономічне ВНАУ» показала, що всі проблеми будуть подолані. За 2022 рік доходи від науково-дослідної діяльності НДГ «Агрономічне ВНАУ» становили понад 30 мільйонів гривень. І ця фінансово-економічна перемога українського агросектору, яка сталася протягом першого року війни, дозволила господарству у 2023 році купити трактор Case Puma 225 із системою автоматичного водіння та сівалку Tempo TPF-8 за 10 мільйонів гривень і новий комбайн Case 7250 за 14 мільйонів гривень, які дозволить своєчасно збирати врожаї з мінімальними затратами в агрономічні строки з урахуванням погодних умов та забезпечить оптимальний розподіл праці між працівниками господарства. Комбайн Case 7250 – розумне рішення, яке дозволить НДГ «Агрономічне ВНАУ» вивести процес збирання врожаю на небачений рівень завдяки автоматичному налаштуванню комбайна під будь-яку культуру, найсучаснішими датчиками та інтелектуальним мережевим можливостям. І з даним комбайном процес збирання врожаю буде швидким і якісним. Розширення та вдосконалення машино-тракторного парку НДГ «Агрономічне ВНАУ» відіграє важливу роль у практичному навчанні студентів університету. Вони мають змогу використати теоретичні знання при виконанні практичних робіт, ознайомитися із технологіями та засобами механізації виробничих процесів у рослинництві, набути практичні навички раціональної організації використання, технічного обслуговування і ремонту машино-тракторного парку.
освоєння передових методів роботи, розвиток творчої ініціативи у вирішенні інженерно-технічних завдань тощо. Аграрії непереможні! Україна, попри війну, годуватиме себе та світ, наближаючи свою перемогу.